Здивувати маленького глядача і зламати стереотипи серед глядачів великих. Так хочуть відсвяткувати Міжнародний день лялькаря у Рівненському ляльковому театрі.
Я б хотів би, щоб до нас в театр приходили не тільки маленькі і дорослі, а щоб середня ланка, от важливо дуже, школярів до нас приходили в театр. Тому що кожної суботи у нас вистави розраховані саме на цю вікову категорію. От. І я хочу, щоб поламався стереотип от театру лялькового, що це саме тільки для маленьких глядачів.
Один із сюрпризів – конкурс сімейних лялькових колективів. У ролі акторів – діти, відвідувачі театру та члени їхніх сімей. Відтак, взяти участь у конкурсі виявило бажання п'ять родин з Рівного. Серед них вибрали три найкращі, які вже 21 березня дебютуватимуть зі своїми виставами. Серед них Арсен та його хрещена мама.
Це, ми скажемо, банальна така подорож, коли дівчинка не послухалась своєї бабусі з дідусем і пішла до лісу. Звичайно, її надурив і захопив вовк. Але все, скажімо, ведмедик її врятував, і вона гарно повернулась додому. І далі також подорож продовжується. Я вже не буду всі карти, звичайно, відкривати зразу. Але саме головне, що дітки, які будуть приймати, ну, будуть дивитися цю нашу виставу, я впевнена, що винесуть дуже важливі уроки з цієї невеличкої вистави. Що треба слухатись дорослих і не робити того, чого не дозволили.
А вже 27 березня до Міжнародного дня театру для юних акторів у якості нагороди буде влаштована розважальна програма та вручено подарунки.
Глядач, який буде йти до нас в театр, при вході його будуть зустрічати герої нашого театру, актори в образах, в костюмах, в декорації певній зустрічатимуть і цим самим створювати певну атмосферу для того, щоб уже коли глядач зайде в театр, щоб відчув вже святкову нашу атмосферу.
Серед новинок, які можна буде переглянути найближчим часом у Рівненському театрі ляльок, вистава «Бабусині пригоди» за твором Олександра Олеся. Постановником стане режисер Черкаського театру ляльок Ярослав Грушевський. Декорації створить харківська художниця Каріна Чепурна. Разом з тим для дитячих садочків вийде постановка «Фіксики» та п'єса «Запеклі вороги». Крім того, Рівненський ляльковий театр планує здійснити три постановки спільно зі студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Що це будуть за вистави, дирекція театру ляльок поки що тримає інтригу. Проте обіцяють, буде цікаво та нестандартно. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.